Я тобі довіряю. Саме таку назву мав психологічний тренінг, що провели у Коломийській бібліотеці для юнацтва. Тут діти вчилися довіряти та комунікувати між собою. Розпочинали зі знайомства.
А зараз ми дізнаємося ще більше, ми дізнаємося один про одного. Починаю, як завжди, з себе. Ми будемо казати кожного ім'я своє, будемо казати, скільки років, чим я захоплююся в вільний час і чим займаюся. Домовились?
А далі все відбувалося у формі діалогу та гри. Головна мета – навчити дітей довіряти одне одному.
На сьогоднішній час, в час війни, дітки розучилися довіряти один одному. І тому ми такими тренінгами намагаємося дітям навчитися їм побороти страх, навчитися довіряти один одному, навчитися не боятись розмовляти, не соромитися.
Серед учасників тренінгу 9-річна Вікторія каже, пізнала для себе багато нового.
Я б хотіла показати, як робити таких, як я роблю тваринок з паперу прикольних. Я попросила тата піти в магазин, щоб купити яйця. І ми купили. Тато там навчив мене, там показав, що треба каструлю, там, набирати води треба. Там яйця треба цілком кидати. І ще й тато мене навчив газ включати. Типу там треба на самий зад класти, потім зажати кнопку і класти трохи більше вогонь. Але ще я найбільше боялася, тому що я ризикувала своїм пальцем, щоб потрогати, яка вода гаряча.
Такі тренінги також мають на меті спонукати діток до читання. До слова, бібліотека запрацювала у вересні минулого року, тож тут чимало сучасної літератури.
Старалися, щоб література вся була тільки новою. Бо дітки от з такими старими книгами, які були, звичайно, їх потрібно було утилізувати. Ми їх зібрали, здали на макулатуру і на ті кошти закупили нові книги, різні комікси, які на сьогодні надзвичайно для дітей важливі, для молоді, вони люблять мангу читати і багато іншого. Тому всі книги нові.
Тренінг відбувся за підтримки Європейського Союзу і дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Бібліотекарі кажуть, такого роду тренінги проводитимуть часто, а ще у планах різноманітні майстер-класи та цікаві лекції. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».